Виконує яку передачу у штрафний майданчик. Стрибає під м'яч після удару Кадимяна Роман Никитюк. І це пенальті у ворота Волині на дев'яностій хвилині гри. Дійсно високо дуже грав штатний пенальтист. Форстер забиває і відкриває рахунок у грі на дев'яносто першій хвилині Рафаель Форстер. один нуль на користь Луганської Зорі. І у Волині є всього чотири хвилини, аби відігратися. Розумієте розпач Задерецького, розумієте розпач будь-кого з футболістів Волині. дев'яносто хвилин вони на рівних змагалися з учасником Єврокубків. Але на дев'яностій хвилині припустилися дуже прикрої помилки, за яку Форстер їх покарав. Цікаво, що В'ячеслав Чечер на удар не дивився. У традиціях Микити Каменюки знаємо ми, що Каменюка зазвичай не дивиться на удар з одинадцятиметрової позначки.